Всім привіт! Славнозвісна розпаковка чек 80 злотих Бедронка. Так, кому треба собі зупиняйте, скріньте, дивіться. Капуста 3 кілограмова. Вони всі тут великі. Немає тут маленьких, дуже рідко зустрічаються. В таких супермаркетах, як Бедронка, Кауфланд, вони всі йдуть огроменні. От, 3 кілограма у мене будуть голубці. Кілограм мандаринок. Сьогодні ось такий сир на акції. Якщо береш, він так коштує 5, береш 2, він коштує 2,99. Ну, вигідно. Масло теж при закупці двох воно буде 2,99, тобто 3 злотих, ну, приблизно 30 гривень. Я вже перевожу як один до одного, ну, 1 до 10, тому що бачу злотий, що виріс. Три бананчика. А ось такі маленькі йогуртики теж 3 береш, по злотому виходить. Так він коштує щось там до 2 злотих, майже 50% скидка йде, як 3 штучки береш. Один сирочок затисався. Оці дуже гарна ціна, 400 міліграм. Щось теж 2,50. При закупці двох. Так, він стоїть 4 з чимось, а при закупці двох теж дешевше. Творог, два творога. Фасолька беру собі такі на сніданочки. Сир 300 грам гоуда. Дві водички газованих маленьких. Бо ми так не п'ємо. Це малому ми беремо водичку до школи. В порівнянні з Україною ми брали одну бутилочку, я вам скажу такого, на тиждень-два. Я ніколи упаковки не брала, бо в мене не було на то грошей. Кажу так, як є. Так, перчик 100 грам. Чоловік мене такими пачками їсть перець чорний. Акція сьогодні на будь-які каші. Дві береш, третя безкоштовно. І, до речі, ще й знижена ціна. Про що говорю завжди? Вони йдуть, ось тут видно, 4 по 100 грам. Тобто тут до 4 пакетика. Фактично тут не кілограм, тут 800 грам. Дві пачки і по 400 грам. Не, комусь зручно, комусь ні, мені незручно. Я завжди висипаю ці, тому що додатковий пластик все рівно він там трошки проникає. Ну таке, це моя суб'єктивна думка. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. Кому треба скриньте, ще от скидка якась буде на 43% на масажер. Масажер такий прикольний, не знаю. Вам всім гарного дня!